Добрий день, шановні глядачі телеканалу 6 соток. З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Сьогодні мова йде про те, як підготувати сад до зими. Це ціла низка робіт, яку можна виконувати на протязі місяця або двох. Ми побіжно згадаємо всі ці роботи і детально зупинимося на тому, як підготувати до зими газон. А отже, розпочинаємо. Наш сад – це живий організм. Він харчується, він п'є воду, він дихає. І тому про це не треба забувати увесь період. Тобто сад треба нагодувати, сад треба напоїти. Як це зробити? Нагодувати його можна, вносячи добриво, а напоїти треба ретельним і рясним поливом. Не будемо зупинятися детально, але просто скажу, що приблизно під кожне доросле дерево треба влити, внести близько 100 літрів води. Але в цьому році нам дуже пощастило. У нас було досить вологе літо, вологий вересень, так що від поливу цього року ми можемо утриматися. Це стосується Києва і області, я не знаю, яка ситуація в інших регіонах. Зазвичай сад перед зимою радиться полити і полити рясно. Це перша робота, яку треба виконати. Робота друга. Сад можна обрізати. Можна починати обрізати вже після того, як опаде листя. Можна обрізати як дерева, так і кущі. При цьому нам знадобиться інструмент. І інструмент це дуже простий. Пилка і секатор. А інші види то вже зайве, а без цих двох знарядь праці обійтися неможливо. Що я можу сказати дуже коротко з власного досвіду? Що гарний секатор і гарна пилка – це запорука того, що ви добре обріжете ваш сад, що він не хворітиме і що ви не занесете в рану якісь хвороби, від яких потім рослина страждатиме. Знову таки, з власного досвіду важко знайти якісний секатор, який коштує менше, ніж 1000 гривень. Пилки, звичайно, дешевше, але теж не заощаджуйте на цьому гроші, бо погане знаряддя призведе до того, що і неякісна буде обробка, і хворітимуть потім рослини. От така от проста історія. Третя річ, яку можна робити в саду зараз, на початку листопада і до приморозків, це саджати рослини. Можна саджати кущі, можна саджати дерева, можна саджати листяні дерева, можна саджати хвойні дерева, можна саджати, зрештою, будь-що. В нас сад вже сформований. Саджати дерева і кущі в нас просто немає місця. Тому я збираюсь посадити от два такі кущі багаторічних хризантем. Один кущ І такий собі другий кущ. Зверніть увагу на ці кущі. Вони досить розлогі, великі, гарні, красиві. Тобто всі епітети, які стосуються рослин, стосуються і них в повній мірі. Що я хочу сказати? Ці кущі куплені не в садових центрах, а просто на ринках в бабусь. І коштують вони в 5-7 разів менше. Тому я вам раджу, не поспішайте купувати рослини в садових центрах. Вони там досить дорогі. Я звернула увагу, що такий кущ коштує біля 200 гривень в садовому центрі, в бабусі 30, 50, 70 максимум. Тобто різниця дуже відчутна. Тому не забувайте про це і дивіться самі, що вам підходить більше, але якщо хочете трошки заощадити грошей, то це саме те місце, де їх можна заощадити. Наступна річ, яку можна і треба робити в саду. Сад напередодні зими треба побілити. Для чого це робиться? Для мене це було певною мірою відкриттям, бо я звикла до того, що в дитинстві ми з батьками білили наш сад восени. З'ясувалося, що це невірно, що сад треба білити на зиму. Чому? Тому що побілка захищає кору дерев від весняного сонця. Зазвичай половина зими в нас хмарна, сніжна, а от вже в лютому, на початку березня, починається яскраве сонце. І це сонце може спричинити навіть опіки кори. Коли ми білимо дерева, сонячні промені віддзеркалюються, кора не страждає, бо може бути мороз і сонце, день чудовий. Так от, щоб позбавити дерева морозобоїн, треба їх білити. Це побілка, яку використовував мій чоловік, і тут він написав: при розведенні додати фунгіцид. Чудова ідея. Можна білити просто вапном, але така порада: до вапна додати якийсь фунгіцид. Це сприятиме не лише відбиванню сонячних променів, а й тому, що ви подолаєте ті грибні хвороби, якими може страждати ваша рослина. І крім того, якщо побілка має великий шар, то вона сприяє тому, що усякі шкідники, які зимують під корою, вони за браком повітря можуть також здохнути. І це чудово. Можна білити спеціальними сумішами, які продаються в багатьох садових центрах. Можна застосовувати звичайне радянське <laughs> або вже антирадянське вапно і додавати до нього фунгіцид. Це просто і дуже корисно для рослин. Ну і нарешті ми підходимо до теми, як підготувати до зими газон. Це для власників газонів дуже важлива річ. Чому? Тому що газон, так само як і сад, може страждати взимку від паморозків, від відлиг, від великого шару снігу, від багатьох причин. Тому нам треба його нагодувати, нам треба його напоїти, нам треба його забезпечити повітрям. Перш за все, от, якщо подивитися на наш газон, то видно наступне. В деяких місцях він нижчий, в деяких місцях, от ліворуч від мене, він досить високий. Я думаю, що там трава вже заввишки, ну, певно, що більше 10 сантиметрів. В такому разі, якщо газон у вас виріс і його висота перевищує 5, 7, 8 максимум сантиметрів, його на зиму треба підстригти. Чому? Зараз поясню. З одного боку, чим вище трава на газоні, тим нібито краще він зимує, бо кожна травичка зберігає поживні речовини. Але є і зворотній бік. Коли трава занадто висока, такий газон страждає від різних хвороб, зокрема від фузаріозу. Може, хтось бачив навесні, здається, такі ніби плями павутиння з'являються на газоні. То не павутиння, то так звана сніжна гниль або фузаріоз. І чим вище висота трави, тим сильніше від цієї хвороби газон страждає. Тому нам треба обирати золоту середину, тобто його бажано підстригти напередодні зими. Далі. Перед стрижкою з нього бажано прибрати листя. Якщо листя небагато, це зробить газонокосарка. Якщо листя багато, газонокосарка просто заплутається в цьому листі, і краще це зробити граблями. Тут біля мене ціла колекція різноманітних грабель. І я хочу зупинитися на цій колекції, бо це також важливо. От граблі, якими все життя ми працювали в саду. Це звичайні граблі, і загалом, хоча ними і можна згрібати листя, але вони більше призначені для того, щоб після перекопування ґрунту просто їми цей ґрунт розрівняти. Ну і може згрести якісь невеличкі рештки чогось, що росло. Це один вид грабель. В даному випадку він нам не потрібен. Другі граблі. Вони дуже корисні для обробки газону навесні. Зверніть увагу на ці зуби. Вони загострені. Газон треба вичісувати, бо тут є і мох, і різноманітні рештки, рослин, які просто ви скосили, а вони там залишилися після газонокосарки. Оцими зубами отако можна ретельно вичісувати газон. І от бачите, декілька рухів і вже чимало вичісано. Але зараз вони нам не знадобляться. Зараз краще працювати віяловими граблями.
Біля мене дві пари віялових грабель. В лівій руці металеві, в правій руці пластикові. За формою вони однакові, відрізняється матеріал, з якого вони зроблені. З досвіду, це в нас вже треті металеві віялові граблі. Вони зручні, легкі, чудові, один недолік. З часом, завдяки тому, що вони такі от пружні, в тому місці, де вони пружинять, відламуються оці зуби. І з часом наші граблі починають нагадувати рід якогось старого чоловіка, в якого зубів вже менше і менше. Ми вже дві пари таких викинули через те, що їми працювати неможливо. Лишилися останні. І от минулого року восени ми купили ці пластикові, такі самі за функціональністю, але вони м'якіші, вони не ламаються. Мені вони дуже подобаються через те, що вони легкі, вони витривалі і нічого не луснуло і не відвалилося. Я хочу сказати, що таких грабель є багато. Є дуже дорогі різних відомих фірм. Вибір за вами. Але оці, що зветься no name, да, куплені просто на сусідньому ринку за 100 з невеличким гривень. Я бачила і за 1000 гривень. Тому я не бачу великої відмінності, крім того, чим одяг Versace відрізняється від одяга, зшитого на одеському ринку. <laughs> Тільки лейблою, да, етикеткою. З моєї точки зору, на цьому можна зекономити, але вирішувати вам. Вибирайте такий пластик, який не страждає від морозів. Оцей чудово пережив зиму і дуже нам подобається. От. Ну і якщо косити газон, то потрібне знаряддя для косіння газону. Цього знаряддя бувають різні види. Я зараз перейду. В нас є така бензинова косарка. Косарки бувають бензинові і електричні. Колись в нас була електрична косарка. Загалом ми нею були задоволені, але вона має два недоліки. Недолік перший. Треба мати джерело світла, і коли світла немає, то відповідно і косарка не працює. Але недолік другий полягає в тому, що газон може бути віддалений від місця, де є розетка, і тому вам потрібен буде довгий подовжувач, ну і шнур, який з'єднує косарку з подовжувачем. Мені особисто вдалося декілька разів, рухаючись з косаркою, перерізати той шнур. Бо весь час потрібно пильнувати, де він, чи він не під лезами.
І трапляються такі, прикрі випадки, коли все-таки він потрапляє під лезо і, відповідно, пошкоджується. Тому ми обрали другу косарку нашу, бензинову. Вона також має недолік у порівнянні з електричною. Вона важка, тобто, відповідно, важка і менш маневрена, але вона автономно, так би мовити, залив бензин чи дизель, в залежності від того, яке пальне, і коси собі, і насолоджуйся життям. Ну і третій тип косарок – це така роторна косарка, в якої є от волосінь, леска, ми би сказали. Ця леска обертається і можна косити траву. Це зручний інструмент, але ним складно викосити великі площі. Він радше підходить для країв, для доріжок, для якихось невеличких ділянок, де складно викосити великими косарками, і тоді він є незмінним. А зараз мій чоловік трошки мені допоможе, він скосить ділянку нашого газону, а потім побачимо, що треба робити після косіння. Ми підживили наш газон, ми підстригли його. Але, як і будь-яка жива істота, газон дихає. Як він дихає? Бере із ґрунту повітря, кисень. Ми повинні забезпечити йому доступ кисню взимку. Як це робимо? Із допомогою звичайних вил. Можна зробити цю процедуру аератором, якщо у вас величезний газон, багато соток. Якщо аератору нема, то і звичайні вили цілком підійдуть. Ой, тримаю вили в руці. Старі, які у нас були з діда-прадіда, напевно, від бабусі ще мені дісталися, і нові. Зверніть увагу, ці Тонкі, більш високі. Ці коротші, цими нібито зручніше працювати. Але одне лезо дивиться направо, друге наліво, хто в ліс, хто по дрова. Це погана сталюка. Я викопувала цими вилами жоржини, і от всі леза погнулися, мені чоловік їх виправляє, трошки я ними попрацюю, і вони знов гнуться. Тому я навіть не знаю, що краще, старі, але більш важкі і більш довгі, чи оці нові. Позитив в тому, що лезо тут широке, чотиригранне, і воно робить при проколюванні ґрунту більше дірки. Але іноді їх важко встромити, бо одне дивиться направо, праворуч, а друге ліворуч. Обирайте самі. Яка процедура потрібна бути виконана? Треба пройтися по газону і просто через рівномірні проміжки провстромляти леза. Це забезпечить кращу аерацію газону. Отако. Ой, складно. Ой, складно. А ну-ка, візьмемо інші. Вони тонші, і мені здається, що мені це буде легше робити. Глибоко встромляємо сантиметрів на 5-7. І знову сантиметрів на 5-7. Сантиметрів на 5-7. Ну, це робота, яку, напевно, краще виконувати чоловікам, ніж жінці. Чи молодій жінці, мені вже трошки важкувато. Для чого це робиться? Ці отвори, по-перше, буде кисень іти до коріння, і воно не випряматиме взимку. По-друге, ці отвори сприятимуть кращій дренації вологи. Бо може так скластися, що буде застійна волога. Якщо великий шар снігу, якщо нерівності на газону, то в низьких місцях волога буде застоюватися і там корені випріватимуть. Тому дуже раджу виконати таку процедуру. Не лінуватися, пройтися отак весь газон і отако встромляти вила і знову, і знову. Чим ретельніше ви виконаєте цю процедуру, тим краще ваш газон переживе зиму. Так що не лінуйтеся, працюйте, і буде і газону радість, і вам, коли ви милуватиметесь ним на наступний рік зеленим та яскравим. Збираємо рештки листя і от скошена трава, яка в нас лишилася. Я що хочу сказати, що цього року в нас дуже складне літо.
Велика кількість домашньої свійської худоби залишилася без власників, і я особисто читала, що деякі притулки для тварин змушені були взяти цю домашню худобу і доглядати за нею. Це не специфічне явище, але воно є. Тому, якщо ви косите траву, поцікавтеся, може десь поруч з вами є притулок, де є ці свійські домашні тварини. Для них отака скошена трава – це просто делікатес, це харчування. Так що, якщо можете, віддавайте їм, люди будуть дуже вдячні. Якщо ж з якихось причин ні, то це можна відправити в компостний бункер. Висипаємо і разом з листям це піде до бункеру. Що я хочу сказати з приводу компосту? Компост – це унікальне добриво, яке ви створюєте власноруч і яке потім вносите назад в ґрунт свого садочку. Це чудово і його важко переоцінити. Але, з моєї точки зору, не все можна класти в компост. Зараз в нас така ситуація, коли заборонено спалювати листя. Мені це нагадує трошки приказку «Примусь дурня молитись Богу, розіб'є лоб». Так, звичайно, більшу частину листя компостувати можна і треба, але зустрічається листя хворе. Якщо ви його компостуєте, ви його внесете в середовище з високою температурою, де для нього буде сприятлива ситуація для того, щоб ці шкідники розмножилися. І потім ви це з цими шкідниками внесете це у якості добрива в ґрунт, і у вас буде хворіти не одна рослина, а 10 рослин, 100 рослин, 1000 рослин. Тому мені здається, що варто хворе листя, хворі гілки просто спалювати. Може спалювати тільки в сухому стані, так, щоб не було диму, спалювати так в закритому якомусь об'ємі, щоб цей дим нікого не дратував, але робити це варто. І ще, от в мене є такий, ой, вибачаюсь, великий горщик, да? Я компостуватиму це не одразу, а відкладу до зими. Чому я це роблю? Тому що ми живемо в цьому будинку на протязі всього року, ми компостуємо велику кількість хатніх відходів. Якщо компостувати лише їх взимку, бо листя і трави не буде, то в нас буде неоднорідне середовище компосту. Тому я спеціально зберігаю декілька таких великих ємностей з листям, з травою, да, і потім поступово вношу їх взимку шарами. Шар хатніх відходів, ну, тобто харчових відходів, не хатніх відходів, я, невірно сказала, харчових відходів, шар листя або трави. І знову харчові відходи, листя або трава. І ще, до речі, одна річ, що хочу сказати, в нас вдома є наш улюбленець кіт, він має свій туалет, в нього туалет – це такі маленькі деревні пелети. Від сечі кота ці пелети перетворюються на порох, і це також Річ, яку можна і треба вносити в компост, бо вона має велику кількість азоту і збагачує цей компост азотом. Так що, якщо ви використовуєте якісь кристалічні туалети для котів, я раджу переходити на такий натуральний. Це чудовий інгредієнт для компосту. Добре, майже завершуємо тему газону. Єдина річ, ми не казали про те, чим підготувати газон. Є добрива. Звичайно, добрива мають формулу НПК. Н – азот, П – фосфор, К – калій. Так от, азот – це речовина, яка сприяє швидкому росту рослин. І тому восени не раджу вносити, або просто не потрібно вносити добриво з великою ємністю азота. Треба вносити фосфорно-калійні добрива. Чому фосфорно-калійні добрива? Бо вони сприяють утворенню в траві цукрів, і ці цукри сприяють тому, що температура замерзання буде нижчою. Тобто менше страждатимуть від паморозків газон. Тому купуйте, будь ласка, добрива, в яких є великий вміст калію та фосфору і мінімальний вміст азоту. Азот залишіть на весну. До речі, чудове джерело калію – це попіл. Отже, від спалювання листя та гілок ви ще отримуєте попіл, який прекрасно можна вносити в газон. Це, власне, все, що я хотіла сказати про догляд за газонами напередодні зими, але ще одна річ, яка стосується газонів. Зараз у всьому світі людство відмовляється від застосування газонів. Чому? Тому що за газоном потрібен дуже великий догляд. Їх треба регулярно стригти, їх треба поливати, їх треба удобрювати. Б. Помічено, що коли стрижеться газон десь на узбіччі дороги чи десь в парку, то це призводить до зменшення біорізноманіття. Живе менше видів комах, живе менше видів птахів. Тому газони – це така штучна річ, і людство від неї поступово відмовляється, замінюючи газони натуральними середовищами. Їх можна звати луками, їх можна звати десь преріями, десь степами. Але мова про те, що замість штучного газону, який потребує догляду, і який без догляду абсолютно гине, може ви помічали, що от ходять робітники, косять газон, вони його скосили, поливу нема, і вже всередині літа якась жахлива така пожовкла трава, яка зовсім не відростає і вигляд має страшний.
Якщо ж це просто природній лук, то він цілком справляється з відсутністю води. Не всі літа бувають вологі, буває спека і посуха. І тому таке середовище більш придатне для того, щоб витримати коливання природи. І я з великою радістю прочитала, що в Києві прийнято рішення про те, що от газони, особливо між дорогами, будуть замінені на такі багаторічники, на злакові культури і на притаманні нашій рідній місцевості рослини. Декілька років тому в Києві виступав славетний, в тому сенсі, що його знає весь світ, професор Норфолкського університету Джеймс Хічмоу. Він написав книгу «Sowing Beauty» – «Сіяти красу». І от пан Джозеф Хічмоу разом з Томасом Стюартом Смітом, разом з Найджелом Данетом, ну, та славнозвісним Пітом Удольфом, зачинателем нової хвилі, вони розробляють цілу низку пропозицій, які саме рослини сіяти, в яких умовах сіяти, які комбінації рослин найбільш вдало поєднуються, найбільш довго мають ефектний вигляд, найбільш довго цвітуть і не заважають один одному. Тому я дуже рада, що в моєму рідному місті також запроваджується ця ідея і технологія, і що Київ з кожним роком ставатиме все краще і все красивіше. А я на цьому кажу вам до побачення, до нових зустрічей.